Друзі, ми продовжуємо нашу відеотрансляцію з волейболу. Вашій увазі третя партія матчу волейбольної ліги Поділля 2025. Тур 6, 1 лютого 2025 року. Вінниця, Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського. Вінницька обласна СДЮСШ-ШВСМ проти Браїлова. ДЮСШ ШВСМ в чорній формі на протилежному боці майданчика. Тренер — мастер спорту Василь Талубов. Браїлів у такій комбінованій формі. Червоно, синьо, чорно-білій. Вони ведуть в рахунку з рахунком 2-0. Ведуть в рахунку з рахунком. Оце сказав коментатор, да? В'ячеслав Кушнір. Ну, дивіться. Ось такі хлопці сидять, так би мовити, у далекому запасі Вінницької обласної ДЮСШ. Ще раз хочу нагадати. Тренер В'ячеслава Кушніра, там вони разом працюють в одному відділенні. Сергій Хом'як і Вадим Хом'як. Ігор Рак на подачі. Кушнір на прийомі, хорошо, Кулик, Кушнір, забиває Кушнір. Ну ось вам, які хлопці виховуються в Вінницькій обласній ДЮСШ. До речі, один з небагатьох вінничан в складі цієї команди є ще Артем Воронюк. Ну і все. Браїлів зараз в такому складі на майданчику. 96 номер на подачі Олександр Мітла, 8 Олег Станічук, 11 капітан команди Віктор Гриценко, 2 Юрій Матвієнко, 1 Микита Мацера, 5 Ігор Рак. А це атакував ще один юний волейболіст 2009 року народження. Денис Фабрика, представник такого села, як Вінницькі Хутори.
Ось так. Склад Вінницької обласної СДЮСШ зараз такий: 12 номер В'ячеслав Кушнір, 10-й Артем Кримовський, перший Віталій Христофор, ще один перший, ну, номер 11. Костянтин Кулик, третій Олександр Нечипорук, 18 Денис Фабрика. Скидка Кримовського непогана. Кулик. І помиляється Віктор Гриценко. Рахунок 4-6 всього-навсього. Нападаючий В'ячеслав Кушнір. Ні. Хто там? Артем Кримовський. Артем Кримовський, Козятин, тренер Лариса Серебородько. Мітла на прийом, Олександр Мітла. Ні, такі номери не проходять від Ігоря Рака. Христофор пасує. Фабрика! Ні, не забиває. <laughs> Забиває Денис Фабрика! Знаєте, тут ще справа ж не тільки в тренувальному процесі. Справа в тім, що йде і вона ніколи не переривається селекційна робота. Олександр Нечипорук блокує Віктора Гриценка. Рахунок 6-6. Що стосується Дениса Фабрики, це селекція, селекційна робота. І Василь Потевибо, Вінницької обласної СДЮСШ, керівництво Віталія Дмитрієва. Артем Кримовський показує, що десь там Козятин, і десь туди він влучив м'ячем. 7-6. Отак ось, Костя Кулик. Ямпіль, Юрій Махновецький виховав цього хлопця. А Андрій Левченко розраховує на нього в збірній України. Правда, в цьому році, 2009 рік народження, збірна України не буде, немає змагань і немає зборів. А вже наступного року сподіваємося, що Костя Кулик у жовто-блакитній формі представить Україну. В аут подав Віктор Гриценко, рахунок 8-8. 8-8.
Олександр Нечипорук. І його 47-й розмір взуття, але не влучає майданчик. Хитрував. 9-8. Олег Ставнійчук. Дивіться, проти кого грає сьогодні Олег Ставнійчук. Де Ставнійчук, а де оці пацанята з хуторів. Ну, правильно все робив Костя. Я колись теж був пасуючий, теж був. Ну, я зараз є невисокого зросту, а був то я колись набагато вищий. Ну да. Грав пасуючим. Ну, треба ризикувати і діяти нестандартно. Особливо проти команд такого рівня. Забиває Данило Шевчук. 9-11. Дивіться, ця команда 2000, зараз на майданчику команда 2009 року народження. Більше не буде в них ігор, на жаль. Вони їдуть на чемпіонат України 12 лютого в Житомирі. Команда Васифа Талибова в лідерах. Вона не має поразок. Там 4 матчі, 4 перемоги. От. Шанси є великі, так би мовити, привезти до Вінниці комплект нагород, можливо, золотих. Ось ці хлопці будуть грати. Юрій Матвієнко забиває. Ігор Рак на подачі 13-9. Такий скор рам у Браїлова. Не встигає Ігор Артем Кримовський там десь загубився у своєму четвертому номері. Тайм-аут бере Васиф Талибов, бо було 9-9, а зараз 9-15. Ну, звичайно, будь-який поважаючий себе тренер візьме хвилину перерву, тим більше, що в запасі є ще одна. Ось, друзі, розминається Владислав Андрієвський, який отримав MVP першого матчу цього турніру, цього туру, скажімо так.
Продовжується заключна третя партія матчу «Вінницька обласна СДЮШ» проти «Браїлова». Кримовський забиває. Ні. Забиває, да, однозначно. 10-15. В'ячеслав Кушнір. В аут знову пробиває Микита Максим. 11-15. Скорочують відставання школярі. Номер 4. Кушнір. Гриценко. Кримовський. Ні, піднімається м'яч Рак. Фабрика. І Данило Шевчук. 12-15. А що якби зараз Василь Талибов випустив основний склад? Віктора Шевчука, Артема Міщенка. Кого там ще я бачу? Юрія Юрчака. Да. Кого ще можна вважати в цьому складі основним? Я не знаю. Богдана Мельника, можливо. В трос попав Віктор Гриценко. В трос, звичайно, в трос. Як уточнив мій колега Данило Захарченко, в верхній трос. 13-16, Данило Шевчук. А блок був Дениса Фабрики. А був. Слухайте, я вперше бачу в грі Дениса Фабрику і... Ай-яй-яй! Ай-яй-яй-яй-яй! Так ще ніхто не перегравав Віктора Гриценка <laughs> так, в такій ситуації. Да. Ну, буває, буває. Артем Кримовський, 14-17.
Христофор на прийомі. Блок Дениса Фабрики! Як сказав би той же Данило Захарченко, чохол. Я, правда, не знаю, що це таке, ну, коли кажуть, що Данило Захарченко — це наш кращий коментатор, то, звичайно, хочеться когось там наслідувати, знаєте. Так. А? А? Трішечки, знаєте, долоньки ще не сформувались чоловічі у цих хлопців. Кримовський! Ні, так міцно не було. Олег Станічук. Легким доторком, так. Очко забрав, 19-15. Юрій Матвієнко. Христофор. Скидка від Кулика. Дивіться, друзі, ми сьогодні побачили трьох пасуючих команди Вінницької обласної СДЮШ. Скажіть, хто з них кращий? Ну, кращий, я колись з цього приводу пошуткував, кращий, не кращий, а хто? Я не знаю. Це тренеру визначати, а в нього є три пасуючі. Віктор Гриценко. Мені сьогодні найбільше сподобався Костянтин Кулик. Ось він зараз на майданчику, перший номер. При тому, що він грав, у нього, скажімо так, він не пасував ні Віктору Шевчуку, ні Артему Міщенку. А це фактор, друзі. Ну, це не в образу Богдану Мельнику, Юрію Юрчаку. Просто так, як є, так воно є. Нечипорук забиває лівою рукою, ледь дотягнувшись кінчиками нігтей до цього м'яча. Денис Фабрика, 18-21. Є прийом Фабрики. Кушнір. Ну, ось так. В'ячеслав Кушнір.
Так що, друзі, це не реклама, але хочете, щоб ваш хлопець навчився грати в волейбол, віддавати у Вінницьку обласну СДЮСШ. Фабрика. Прийом Гриценка. Ставнічук. І його там гігабайти досвіду волейбольного. Що за рахунком? 22-17. Віктор Гриценко. Прийом Кушніра. Ну що ж, школа має завершувати цей розіграш. Кримовський. Мітла. Олександр Мітла. Ладижин, до речі. Теж вихованець Вінницької обласної СДЮСШ. Є фотографія, я не впізнав, він такий худенький там. Високий Саша Мітла. Ех, ні, ні, це помиляється, Костя Кулик помиляється. 24-17. Матчбол, друзі, матчбол. Віктор Гриценко. Вау. Цей матч для вас, друзі, знімав та коментував, як міг, Олександр Мазан, YouTube канал «Микола Лис». Завжди з вами, друзі. Ну, ось так матч закінчився 25-18, 3-0 перемагає «Браїлів». А у нас ще одна трансляція матча двох лідерів.